Восьмирічний Коля Сєдих зі Слов'янська виріс і став рядовим армії Російської Федерації Ніколаєм Сєдих, а його ровесник Стас Балицький – курсантом Московського вищого військового командного училища. Стас буде командувати мотострілковим підрозділом або служити у військовій поліції. Обоє викладають на своїх сторінках ВКонтакті свої фото у військовій формі і позують зі зброєю. І намагаються приховати українське походження. Ми ідентифікували двох вихованців Донецької школи-інтернату №1, колишніх кадетів, які, досягши повноліття, вступили до лав російської армії. А також з'ясували імена людей, які допомогли перетворити українських сиріт на російських солдатів. У 2018 році фото Стаса з'явилося на ось цьому сайті. Це начебто італійська благодійна асоціація. Її засновник пов'язаний із Росією. Цей сайт із купою закликів врятувати дітей Донбасу російською, італійською, англійською та французькою мовами схожий на інструмент російської пропаганди на західну аудиторію. От на цьому сайті Стас позує і на інших фото поміж інших дітей і дорослих із наборами продуктів і ліків, мабуть, отриманих як гуманітарна допомога. Схоже фото з'явилось на окупаційному сайті rusvesna.su у статті під заголовком «Донбасу нужна помощь России». Це фото ілюструвало заклик Общественного фонду вдов и матерей героїв Донбаса допомогти дітям погибших защитників республіки. Ми не знаємо, що насправді сталося з батьками Стаса, і не можемо перевірити інформацію, розміщену на начебто італійському вебсайті. Але ось яка там була цитата. Стас Б. Привіт, мене звати Станіслав Б. Я живу в Горлівці. Я втратив обох батьків через війну. Про мене піклується моя тітка. Ми ще не отримали жодної допомоги. Тата нещодавно поховали. За літо я дуже виріс, і тепер теплий одяг та взуття на зиму для мене занадто дорогі, а вже стало холодно. Я прошу, щоб Дід Мороз приніс мені кілька речей одягу та пару взуття 37-го розміру. З цих прикладів видно, як Росія використовує підлітків, що залишились без опіки дорослих. Інтернет завалений колажами зі знедоленими дітьми Донбасу, яких росіяни закликають врятувати від української армії. До речі, щоб не пропустити нові цікаві і глибокі дослідження, підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк. А також ставайте спонсорами нашого каналу чи підтримуйте нас донатом на одній з платформ за посиланням в описі під відео. Коля Сєдих, другий герой нашого розслідування, провів 4 роки в Харцизькому притулку. У березні 2015-го директорка цього закладу Олена Нікуленко свідомо чи несвідомо розповіла Журналістам міжнародної агенції АП про те, що підопічні її закладу потрапили під вплив російського телебачення. Вони люблять дивитися програми, у яких повстанці зображаються як відважні герої народного повстання. Українські урядові війська подаються як жорстокі окупанти. Таке чорно-біле сприйняття дуже небезпечне. Ці діти отримують інформацію лише з одного боку. Вони бачать, що урядові війська стріляють у нас, а їхні батьки і брати беруть до рук зброю і йдуть нас захищати. Автори статті також описують іншого хлопчика в харцизькому притулку, який намалював танк, а на ньому український прапор, бо він народився в Україні, як і я. А потім домалював над ним прапор незаконного угруповування ДНР. 4 липня 2015-го хлопчик, дуже схожий на восьмирічного Колю, підтягувався на турніку на території Харцизького притулку, щоб похизуватися перед російськими військовими з незаконного збройного формування «Інтернаціональна бригада «П'ятнашка», які тоді привезли дітям з притулку продукти. Вихователі притулку в 2015-2016 роках у знятих проросійськими бойовиками сюжетах називають їх янголами-охоронцями і скаржаться на брак фінансування від місцевої влади і нестачу продуктів. Кажуть, що, мовляв, одні крупи остались. Вже через кілька днів в сюжеті місцевого телебачення директорка притулку запевняє, що інформація про нестачу продуктів була, м'яко кажучи, некоректною, і мерія по першому виклику все насправді привозила. Але повернімось до сюжету «П'ятнашки». Олег Тарутін, мешканець райцентру Моспине на Донеччині і колишній лікар швидкої допомоги, який приєднався до цього збройного формування і воював проти України, подарував дітям із харцизького притулку прапор своєї бригади і оголосив: «Ми вас всіх приймаємо в п'ятнашку». Він не раз приїздив у притулок і пізніше, грався з дітьми, привозив подарунки завжди у військовій формі, а пізніше навіть із медалями. Для хлопчика Колі, як і для інших дітей у харцизькому притулку, приїзди проросійських бойовиків, вочевидь, були святом. Люди у військовій формі привозили їм продукти та іграшки, а ще розвішували свої прапори, розповідали про подвиги. В головах дітей вони були героями, рятівниками, яких хотілося наслідувати. Але знаєте, хто такі бійці цієї п'ятнашки насправді? Члени цього угруповування, яке з 2014 року воює на Донеччині, займалися рекетом на окупованих територіях. Вони забирали автомобілі мирних мешканців та перепродавали їх. У 2021 році лідер цієї бригади оголошений у розшук СБУ за скоєння воєнних злочинів, катування українських полонених, залякування і тероризування цивільних. Втім, повернімось до харцизького притулку і Колі Сєдих.
Ось фото з іншого візиту бойовиків у квітні 2015 року. Тут видно, як восьмирічний Коля стоїть серед дітей і в захваті дивиться на дядька у формі. Цим дядьком був Валентин Константінов із Центрального козачого війська, одного з підрозділів російського мілітаризованого угрупування, чиї вояки нині інтегровані в Збройні сили Росії. У 2014-2015 вони воювали в Україні без офіційного статусу, як і інші російські збройні формування. Харцизький притулок для дітей із неблагополучних сімей існував і раніше при українській владі. 29 дітей звідти вивезли на підконтрольну Україні територію в липні 2014 року. З початком війни притулок спорожнів, а вже восени там знову почали з'являтися вихованці. Як можна зрозуміти з різних тогочасних публікацій і сюжетів, вихованці харцизького притулку – діти з Донеччини, що залишилися без батьків та опікунів через війну або росли в проблемних сім'ях. Хтось із батьків загинув, хтось пішов воювати, хтось відмовився від дітей, коли Україна припинила виплачувати кошти на їх утримання. Проблеми з соціальними виплатами почали з травня 2014 року, відколи проросійські бойовики та члени російських військових угрупувань почали грабувати українські банки. 11 травня 2016 року в Харцизькому дитячому притулку святкували наш главний праздник, як пояснювали дітям вихователі. А саме День Республіки. Того дня 2014 року в Донецькій області відбувся організований Росією псевдореферендум, після якого російські проксі війська, що окупували частину регіону, проголосили незалежність. У 2017-му в Харцизький притулок у складі делегації чиновників приїздили й відомі колаборантки Світлана Майборода, директорка місцевої служби у справах молоді, та Елеонора Федоренко, яку окупанти називають радницею з питань захисту прав дітей на окупованій Донеччині, яка організовувала численні депортації українських дітей у Росії, яка поширює фейки про українських нацистів. Чиновники окупаційної влади казали, що діти можуть перебувати в притулку не більш ніж 9 місяців. Але Коля провів там щонайменше 4 роки – з квітня 2015 до кінця 2019. У 2020 році Коля Сєдих і Стас Балицький, ймовірно, перетиналися в Донецькій школі-інтернаті №1, звідки вони обоє потрапили до Росії у 2022-му. У Донецькій школі-інтернаті №1 так само було багато російської пропаганди. Побєдобєсія до 75-річчя перемоги Радянського Союзу в Другій світовій, героїзація защитників Донбаса, залучення дітей до парамілітарних організацій Юнармії та Молодої гвардії. Директорка закладу Ольга Волкова очолювала й активно просувала цей процес. Ось на цьому фото вона надягає каску на малюка, який говорить щось дівчаткам у військовій уніформі.
Через кілька років вона палко вітатиме коментарем ВКонтакті одного зі своїх вихованців і героя нашого розслідування Стаса Балицького із закінченням навчання в кадетському корпусі в місті Руза Московської області. Ольга Волкова відіграла ключову роль у стиранні ідентичності своїх підопічних, депортації їх до Росії та подальшій мобілізації деяких із них. До речі, в нещодавному роз'ясненні Міжнародного комітету Червоного Хреста до Женевської конвенції пропаганда, спрямована на добровільний вступ дітей з окупованих територій на військову службу у ворожій армії, також є воєнним злочином. Нав'язування громадянства країни-окупанта його не скасовує. Як же Коля і Стас потрапили в Росію? 18 лютого 2022 року російські медіа писали про евакуацію до Росії більш ніж 200 дітей із Донецької школи-інтернату. Це відбувалось за 6 днів до повномасштабного вторгнення. Російська влада пояснювала евакуацію угрозою нападіння України на Донбас. Але всі ми знаємо, що насправді росіяни планували вторгнення. До речі, після депортації дітей Донецька школа-інтернат №1 продовжила роботу і у 2025-му перетворилася вже на мілітаризовану установу під патронатом Слідчого комітету Росії. Тепер це кадетська школа-інтернат імені Берегового. Директорка Ольга Волкова залишилась на посаді, але тепер їй допомагають з вихованням. За військову підготовку дітей там тепер відповідає громадянин Росії, учасник російсько-української війни Марат Абдрахімович Уразбахтін. Повернімось до 2022 року. Стас і Коля, ймовірно, були в групі дітей, яких евакуювали з інтернату. Схожих на них дітей можна помітити на відео численних пропагандистів, які всіляко висвітлювали цю подію. Навесні 2022 року вони якийсь час обоє були в одній групі на території Росії. Про це свідчать спільні фото у футболках із написом «Ростов-на-Дону». На одному з фото хлопці стоять у товаристві викладача місцевого вишу. А от потім шляхи Стаса і Колі розійшлися. Восени того самого року Стас вступив до Руського козачого кадетського корпусу в Московській області, а Коля до Кропоткінського козачого кадетського корпусу в Краснодарському краї. У 2009-му, коли цензура в Росії була слабшою, журнал «Русский репортер» писав про дідівщину і вбивство 14-річного кадета в цьому закладі. Місцеві медіа вже тоді замовчали цю історію. Про цей період свого життя Коля Сєдих розповідає на особистій сторінці ВКонтакті через численні фото, сповнені маскулінної естетики. Хлопці, змагання, м'язи, бокс. І все більше там з'являлось патріотично-мілітарне – зброя, уніформа Пісні про армію та війну. Росії потрібні солдати, які готові захищати родину, бо їх із дитинства переконали, що навколо вороги і що окупація інших країн – це і є захист. Саме їх і виховують у кадетських корпусах, кадетських школах і навіть кадетських дитсадкових групах, які віднедавна стали з'являтися в Росії. А ось вам хороший приклад виховання. На цьому фото Коля Сєдих сидить на показі документального фільму «Донбас. Резервний полк», на якому зібрали кропоткінських кадетів. Це вересень 2023 року. Режисер цього фільму – росіянин Валерій Тимощенко, який активно знімає кіно в жанрі документальної пропаганди з часів вторгнення Росії в Чечню. Його фільми про російсько-українську війну стали частиною патріотичного виховання дітей і молоді в мілітаризованих закладах освіти. До речі, на одному з таких кінопоказів у 2025 році Колю Сєдих знову наздогнала інтернаціональна бригада «П'ятнашка», про яку під час показу фільму «Донбас. Передовая казаки» розповідала вдова одного з її ліквідованих бійців, мешканця Донеччини, що воював на боці Росії. У лютому 2024 року Коля Сєдих демонстрував військовим і чиновникам вміння володіти зброєю на відкритті військово-патріотичного клубу «Патріот» на Кубані. Це ще один формат залучення молоді до навчання військової справи, який активно запроваджується в Росії. Лише в Краснодарському краї, як повідомляється в новині, у клуб планують залучити 10 тисяч вихованців. Рядовий Ніколай Сєдих і курсант Стас Балицький запостили рівно по одній фотографії у своєму новому статусі військових російської армії. Можливо, що в Росії є якісь правила щодо публічності в армії. Численні журналістські розслідування воєнних злочинів росіян показали, що окупанти дедалі частіше намагаються приховати свої обличчя. Стас Балицький на своєму фото вдягнутий у стрій курсанта Московського вищого військового командного училища, де готують командирів мотострілкових підрозділів та військову поліцію. До речі, якщо вірити сторінці ВКонтакті «Кадетські вісті», у 2022 році набір на спеціальність військова поліція в російських військових вишах різко зріс, а в спільноті училища, до якого вступив Стас, навіть писали, що у 2024-му туди брали всіх без винятку віком до 35 років, незалежно від успішності. Головне, щоб фізична форма була належна. Схоже, що Росії різко знадобилося багато наглядачів за своєю армією через масове дезертирство під час російсько-української війни. Сєдих явно романтизує військову службу і пишається своїм статусом. Друзі також підтримують його і в коментарях вітають із мобілізацією до окупаційної армії. Кропоткінський козачий кадетський корпус, де вчився Коля, підшефний заклад кубанського козачого війська. Під ширмою славних традицій вольного казачества Казачьего уклада жизни насправді діють звичайні підрозділи регулярної армії. Частина з них воює на передовій, частина займається мобілізацією, патрулюванням та підготовкою юнацтва в тилу. Ми не знаємо, до якого саме підрозділу мобілізувався колишній вихованець Харцизького дитячого притулку. Чи це строкова служба, чи служба за контрактом. Але судячи з його попередніх світлин, це може бути добровільний вступ до одного з підрозділів збройного формування Кубанське козаче військо, що базується в Краснодарі. За даними російських ЗМІ, у 2025 році більш ніж 9 тисяч кубанських казаків задіяно в російсько-українській війні. Вони воюють у різних підрозділах на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. Окрім кубанського, в Росії є й інші козачі війська – Донське, Центральне тощо. Усі вони воюють в Україні. Тож у громадянина України Колі Сєдих, жертви російських воєнних злочинів, є всі шанси невдовзі повернутися додому, на Донбас. Але вже Ніколаєм, солдатом окупаційної армії. Ми запитали в обох хлопців про те, чи добровільно вони пішли служити, як ставляться до російсько-української війни і чому опинилися в інтернаті. Проте відповідей не отримали. Нагадую, якщо вас вразило це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити вихід нових і цікавих детальних досліджень. А також ставайте спонсорами нашого каналу чи підтримуйте нас на одній з платформ за посиланнями в описі під відео. Дякую.